Привіт! Вітаю вас на каналі Божевільної Лікарні Аркхем. Сьогодні мова піде про найочікуваніший блокбастер цього року. Фуріоза є приквелом до Шаленого Макса, якого я, чесно кажучи, не дивився. Е, хіба що за винятком Дороги люті з Томом Харді і Шарліз Терон на головних ролях. А от оригінальні фільми з Мелом Гібсоном я не дивився. Чи зрозумів я суть Фуріоси, не знаючи абсолютно нічого про франшизу? Безумовно так, бо це є приквел до всієї серії фільмів. Тому навіть деякі моменти е, фільм прекрасно пояснює. Тому тут навіть ті, хто не знайомий з тими картинами, все прекрасно зрозуміє. Це, можна сказати, автономний проєкт, який при цьому розширяє багато гешталів, які були у Дорозі люті. Що там по сюжету? Перед нами повна історія життя Фуріоси до четвертої частини Шаленого Макса п'ятнадцятого року. Тут нам показують, як почався весь цей бардак у світі, і показують всю суть цього пустенного всесвіту. Виживає тільки сильніший у того, хто володіє такими ресурсами, як вода або бензин. В цьому фільмі ніхто не церемониться з жорстокістю і звірством. Саме в цих умовах росте наша головна героїня, яку викрав Дементус і віддав несмертному Джо і його людям, так би мовити, на розтерзання. Фуріоза виживає в цих нелюдських умовах, аби тільки помститися Дементусу за все зло, яке він скоїв. В принципі, сюжет фільму мені сподобався. Тим паче тут назріває справжня війна між Дементусом і Джо, які не поділили потрібні для себе ресурси. І в цьому епіцентрі подій стоїть якраз таки Фуріоза. Чесно кажучи, не знаю, як там було у фільмах з Мелом Гібсоном, але у фільмі з Томом Харді і Шарліз Терон сюжету було ну надто мало. Так, безумовно, все виглядало мега масштабно і епічно. Проте режисер Джордж Міллер по якимось причинам, як на мене, забув про сюжет. І в цьому плані Фуріоза виграє, бо сюжет тут такий же важливий, як візуал і екшен.
Видно, що автор попрацював на славу за ці дев'ять років, за що йому дійсно респект. До речі, цікавий факт. Спочатку Міллер планував повернути Шарліз Терон до ролі Фуріоси. Але було, ну, дуже велике але. Героїня повинна була бути молодою. Так, була ідея про те, аби омолодити актрису за допомогою комп'ютерної графіки. Але дивлячись на такі приклади, як Ірландець Мартина Скорсезе, Міллер відмовився від цієї ідеї, бо ця технологія ще не настільки доскональна. Тому обрали на молоду Фуріосу не менш талановиту актрису Аню Тейлор-Джой. І режисер не прогадав з цим вибором. Я навіть скажу непопулярну думку, бо Аня виглядає у ролі Фуріоси набагато органічніше і більш емоційніше, аніж Шарліз Терон. Не скажи, що Терон погана, вона по-своєму унікальна, але Аня Тейлор-Джой останнім часом для мене у саме серце. Сильна актриса, у якої, безумовно, велике майбутнє. Що стосується лиходіїв у вигляді Дементоса і Несмертного Джо. Чесно кажучи, Кріс Хемсворт передав ну дуже харизматичного мерзотника, за яким цікаво спостерігати. При цьому ти дійсно його ненавидиш. Та й взагалі нетиповий образ для Хемсворта, що дуже цікаво. Що стосується Несмертного Джо, то він як завжди прекрасний, як і в «Дорозі люті», хоч його зіграв вже інший актор. А от стосовно вікового рейтингу вісімнадцять плюс, то тут розгулялося прям на повну. Не те, щоб це кров'яка, після якої хочеться помитися, але все-таки були огидні сцени, такі як гниття трупів, обрублених кінцівок, розривання людей на частини. Тому їсти на подібних моментах на свій страх і ризик. Ось що ще дійсно хочеться хвалити, так це візуал. Ніби вже сотий раз дивлюся на локації пустелі.
Але у кожного автора вдається показати пустелю по-різному. В «Зоряних війнах» це казкове місце. У «Дюні» Дені Вільньова більш фантастичне і містичне. Ось у франшизі «Шалений Макс» це доволі страшне місце зі своїми жорстокостями і умінням виживати. В цьому дійсно є магія кіно. Ніби одна і та ж сама локація, але кожен раз відчувається по-різному. І, звісно ж, екшен, який відчувається мега драйвовим і екшоновим, особливо погоні на машинах, зроблені з душею до глядача. Так, місцями видно, що це не натурні зйомки, а спецефекти. Але таке відчуття виникає доволі рідко, що доволі приємно з боку режисера по відношенню до свого глядача. В підсумку я отримав мега масштабний і драйвовий блокбастер про те, як людство докотило себе до стану постапокаліпсису, і що навіть в таких тяжких і жорстоких умовах є такі сильні люди, як Фуріоза, яка є прекрасним прикладом того, як треба прописувати жіночу героїню. Як на мене, це вже можна назвати головним блокбастером року. Від мене дев'ять із десяти.